Громадській організації «Миргородський рибальський клуб» лише 2 роки. Активісти борються з браконьєрами, вчать дітей любити природу, організовують для дітвори і дорослих цікаве дозвілля. Влітку вчать малечу ловити рибу, а коли замерзне вода, влаштовують зимові турніри для затятих рибалок. Екологічні рейди та роз'яснення правил риболовлі – щоденна робота ініціативних любителів природи. Тривалий час у Миргороді спільно з екологами вони шукали можливості очистити воду у річці Хорол. Відсутність сильної течії призводить до цвітіння води, особливо коли довго стоїть спека, вода починає цвісти. Щоб зменшити кількість синьої водорості, вирішили запустити у водойму природних санітарів. Малька білого амура і товстолобика закупили за кошти спонсора в одному із рибгоспів Великобагачанського району і перевезли рибу у Миргород.
Одним також із планів на цей рік було зариблення річки Хорол. Планували запустити близько 3000 малька. Сьогодні запустили частину. Білий амур запустили, тому що багато дуже кушарів, річка в такому занедбаному стані, а він харчується іменно кушарями, очеретом таким. Він буде потроху виїдати. Товстолоб, ось спеціалісти тільки що ті, що привезли рибу, також ми з ними спілкувалися, вони розказали, значить, ця синя водоросль, яка зараз річка, що така вода зелена цвіт, все. Товстолоб цим харчується. Він буде швидко рости і виїдати всю цю зелень, і очищати річку, так само, як і амур.
Підтримав таку екологічну акцію і міський голова Сергій Соломаха.
Громадська організація, яка виступила ініціатором. Ну, я знайшов спонсорів для цієї справи, а в принципі вони все організували. Це не остання акція, ще планується як мінімум дві в різних частинах міста запустити також малька, і щоб в перспективі він, ну, як то кажуть, тут і білий амур, і товстолоб, щоб трішки почистити річку. Тому що той планктон, який є зараз в зв'язку з тим, що фактично немає течії річки як такої немає, тому утворюється планктон. Тому я думаю, що ця риба допоможе почистити її.
Ареал риби 300-400 метрів. Тому, щоб допомогти річці очиститися, активісти клубу зарибнять водойму ще у кількох місцях. Перші кілька тижнів рибі потрібно освоїтися. На новому місці голодні білий амур та товстолобик будуть клювати, але ловити її не потрібно.
Дуже велике прохання до рибалок нашого міста і до відпочиваючих. Риба тільки запустилася, їй потрібно адаптуватися. Тому перші десь неділю, дві, а то і три, риба буде на все клювати, ловиться, вона голодна. Велике прохання не ловить, якщо попалася, то випускати.
Десь через рік амур достигне 2-3 кг уже. Тоді вже можна його буде потроху і ловити. Товстолоб довше буде рости.
Раки також санітари водойм. У Хоролі їх багато, але ще більше любителів цього річкового делікатесу. З 1 жовтня офіційно дозволено їх ловити. Сергій Юрченко нагадує правила вилову раків.
Якщо хтось ловить раків, то повинні знати, що на одну людину <clears throat> добова норма 25 штук, не більше. І рак 10 сантиметрів довжиною береться від хвоста і до голови. Уса, звісно ж, клешні не входять. Ловити можна в нічний час, взагалі не можна ловити. Ловити можна раколовкою або хапкою. Діаметр не більше 70 сантиметрів і вічко сітки, ячейка, не менше, ніж 22 мм.
Активісти громадської організації «Миргородський рибальський клуб» звертаються з проханням повідомляти про браконьєрство. У клубі є оперативна група, яку можна проінформувати за телефонами, які ви бачите на екрані.